Що це воно таке мокре? Дід, ти що?
Дощ іде, що ти?
А на що він нам нужен? Я щось його не ждала. Головне, ніде в прогнозі немає. Даже зараз йде дощ, оце почав моросить, на телефоні нема, сухо.
А в те сонце.
Що це за причуди такі? Вони вже бояться й прогнози сочинять. Бо самі не знають, а сонце воно світить. Через тучу появляється й сонце. А на криші так шелестить, наче тут лівень такий йде. Да, ти нам, ти нам уже поможеш, дощ, да.
Грибний.
Уже все згоріло. Тепер тільки радуйся, що ми пострадали. Пізно ти до нас прийшов. Хоч би чуть-чуть раніше, га? Хіба не можна було хоч трошки полити нас?
Місяць назад хіба.
Да, чого ж ми так страдали оце? Носили ту воду. Та й би вона тямилася, скільки ми її переносили відрами. А надумалося ляпати тепер. Без оголошення <laughs> налетів. І я потихеньку прикра- підкрався, потихеньку, потихеньку. Наче боявся він щось до нас. Але ж із заходу йде, да, із заходу. Отакі то бувають дощі у нас, зненацька. А нефіг нас предупреждати. Але я все одно побачила, думаю, а вдруг курчат закрила воно, тепер хай йде. От тепер хай йде. А кому він ще поможе, га? Ну ж хіба що капуста ще, да?
Мгм.
Хіба що капуста може. Вона так ціле літо стояла, на ній білокрилка собиралася, нічого ми їй не робили. А вона вже почала в головки в'язатися. Халенька буде. Ну, якщо дощ їй оце полив, то якась та буде. Капуста, картоплі не буде. О, горе нам, як не одне лихо, то друга біда. Не можна, щоб усе було добре. Ой, який він мокрий цей дощ. Е, дід?
Не хоч купайся.
Ні, не хочу я намокнути. Щось аж прохолодно стало то. Ох, і лупить, диви.
Не лупа, а грибний. Це називається, да.
Грибний? Ну да, ну, ну хоч немає отого, що вітер отак ла- дерева ламає, немає граду. Так іде собі. Іде собі тихенько.
Щас, щас перестане.
Куди перестать? Тільки почався, та й перестать.
Да.
Ой, лихо, лихо. Та вже як узявся, то нехай іде. Не такі то й хмари страшні якісь вони, такі подозрительні.
М, які. О, оце і вся хмара перейшла, он уже розвидняється. Ото вже в нас розвидняється, називається. Ну, пилюку на деякий час до завтра, да. До завтра у нас пилюки не буде, а на завтра написано тридцять чотири градуси. Ну, нормально. Хоч уночі подихаємо таким чистим повітрям промитим. Ну, спасіба, дощ. Інколи заходь до нас. Не забувай про нас. Ми тут теж живемо на цій землі. Ти нам уже нічим не поміг. Ну, хоч дав подихати. І то, слава Богу. От так ось воно все виглядить. Крутяться, крутяться то в одну сторону, то в другу. І десь собі йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Хмарки біжать, милуюся. Ох, отакий, щоб до ранку поморосив, то може б щось би було б нормально. Поморосив не треба сильно, отак, цілу ніч. Щоб поморосив, ох, чого захотіла. <laughs> Ой, да. Ну ладно, спасибо за це. Спасибо. М. Хоч і повітряна тривога, ну спасибо. Ух, яке небо. Ух, якими узорами прямо. Сонце заходить. Які промені пішли. Угу. Який вечір. Трохи мені не видно за цими хатками. Ну так. Ой, як красиво як. Ага. Які проміння пішли на все небо, га? Як пожар якийсь. Захід сьогоднішній такий. Захід сонця.
Це ж восьма година тільки вечора. Ух, яка хмара розрізала проміння. М? Красиво, красиво. Ох, як красиво. Он яке ще там сонце. Ого, яке величезне. Оце то. Воно ще над землею, воно ще й не заховалося. Ай, яка красота. Що робиться на небі? Ой, і сонце велике-велике. Оце да. Ось де воно. Ой, оце захід який. Яке воно велике. Хоч трохи можна на нього глянути. Розчервонілося. Що робиться, га? Ай, на все небо загорілося. Оцього сонця нашого. Ой, як гарно, га? Ось такий у нас вечір сьогодні. М-м, яка красота. Ух. <laughs> Через екран можна тільки й подивитися, а так очі засліплює. О, о, от такий то вечір. Ах, сонце, га? Куди ти ховаєшся? Куди ти зібралася? Повертайся до нас, повертайся. Красота яка.